Російські окупанти намагаються продовжувати наносити вогневе ураження по місцям дислокації особового складу Збройних сил України. Цього разу вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися якісь військовослужбовці. Проте в результаті цього удару жоден військовослужбовець не постраждав, втрат серед цивільного населення так само нема. Ця локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження раніше. Тому можемо зазначити, що ворог не шкодує боєприпасів для того, щоб наносити вогневе ураження. Ця атака обійшлася йому приблизно в 10 мільйонів доларів. Застосовано ракетне озброєння, достатньо сучасне. Тим не менш, як ви бачите, якогось особливого результату ворог не досяг. Вкотре наголошуємо на тому, що не слід нехтувати сигналами ракетної небезпеки, тому що, незважаючи на усі наративи російської пропаганди, коли вони розповідають про те, що вони намагаються нібито когось звільняти, когось захищати, вони наносять удари по об'єктах безпосередньо в таких великих містах, як Одеса.